Вітаю! Сьогодні у нас зимове сонцестояння для вікан Йоль, для всіх інших зимове сонцестояння, важливий день. І подивимось, що цей день несе для вас, яку пораду для вашого життя подальшого дасть вам ця особлива енергетика. Перестаньте битися за своє місце в якомусь трикутнику. Якщо ви приймаєте участь в будь-якому трикутнику, особливо любовному, відпустіть це, не змагайтеся, воно вам нафіг не